На Дніпропетровщині затримали 10 учасників злочинної організації наркозбувачів. Щомісяця наркобізнес приносив ділкам до 1,5 мільйони гривень прибутку. Викрили діяльність злочинного угруповання оперативники управління стратегічних розслідувань в Дніпропетровській області та слідчі обласної поліції. Встановлено, що організував бізнес 34-річний чоловік, який раніше був засуджений за незаконний обіг наркотичних речовин. Як компаньйони бізнесу були залучені мешканці міста Марганець. Лідер злочинної організації контролював усі процеси наркоторгівлі, а спільник, так звана права рука, відповідав за силову підтримку та акумулював кошти з продажу наркотиків. Інші учасники фасували та продавали метамфетамін і канабіс на території регіону. Збували товар методом з рук у руки за готівку. Операцію провели поліцейські за силової підтримки полку поліції особливого призначення. Також провели 25 обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів. Вилучили 430 зіп-пакетів з амфетаміном, понад 2,5 кг канабісу, гроші, банківські картки та мобільні телефони.